Цьогоріч кількість заяв та повідомлень від громадян до органів міліції зросла на 4%. Їх на сьогодні зареєстровано близько 37 тисяч. Початок 2015-го рясніє квартирними крадіжками. За останні 3 місяці їх сталося 216. Злодіїв виявили лише у 67 випадках. Також нерозкритими залишились 12 розбійних нападів та 2 вбивства. Збільшилась на Полтавщині і кількість незаконних заволодінь автомобілями – 65 за 3 місяці. Серед них 6 крадіжок сталися у Полтаві. У зв'язку з цим в управлінні планують створити додаткову групу пошуку викрадених автівок. Працівники міліції активно готуються до реформування правоохоронних органів. Про це на колегії повідомив начальник управління МВС області Олег Бех.
Реформування буде після прийняття законом Верховною Радою. Сьогодні дійсно йде підготовка до вказаних питань. Сьогодні будуть укріплені оперативні підрозділи та технічні підрозділи, а також блок громадської безпеки.
Реформою передбачається створення єдиного центрального апарату національної поліції, основним напрямком якої буде контроль за діяльністю територіальних підрозділів, серед них УМВС. Місцева поліція, громадська безпека та патрульні служби підпорядковуватимуться місцевим органам влади.
Ми на даний час сьогодні вже починаємо експеримент, який буде у вигляді спільної праці працівників ДАІ, працівників батальйону Полтава-Кременчук, а також патрульної служби.
Губернатор області Валерій Головко пообіцяв забезпечити повну співпрацю виконавчої гілки влади з правоохоронними органами, щоб запобігти діяльності корупційних схем та хабарництва.
Сьогодні завдання і спільна позиція і обласної державної адміністрації, правоохоронних структур, і прокуратури щодо подолання цієї ганебної складової нашого суспільства, це корупційної складової, вона сьогодні відбувається, і я вважаю, дуже ефективно. Підтвердження тому сьогодні кримінальні справи, які порушуються проти чиновників і відповідних структур.
Окрім цього, за високу мужність, проявлену під час виконання військових обов'язків, державними нагородами відзначили родини загиблих військових міліціонерів Олександра Матійчука та Віталія Кузьменка. Їх, батькам загиблих на сході хлопців, вручав голова облдержадміністрації Валерій Головко.